Доброго дня, слава Україні! Це Ананьїв. Історичне місце. О, щоб не впастися. Старовинне. Зима. Зима. Вирішили пройтися по стадіону, де колись були футбольні баталії. Пам'ятаю, коли тут в кожному селі був футбольний, футбольна команда. Коли ми тут виступали з нашими каратістами, то тут не було живого місця, не було коли ступити. Стільки народу з усіх боків було. Величезні міроприємства проводили тут. І концерти, і спортивні змагання. От то було кругом, були скамейки. Збиралися любителі футболу, які знали всіх по прізвищам футболістів. От. Зараз, на жаль, повний занепад, який, на жаль, влаштовує дев'яносто процентів мешканців нашого міста. От. От стадіон. От і стадіон наш. А вон там Одеська гора, єврейське кладбище. І ми будемо йти ближче до центру міста Ананьєва. Річка Тилігул. Поле, звісно, вже все цьому полю. Тут повинен бути був величезний спортивний комплекс, куди вклали десятки, якщо не сотні мільйонів гривень.
Оце він і є насправді цей комплекс. Спитати нема з кого. Сьогодні все безкарно. Будь-який злочин, навіть і мріяти неможливо, щоб притягнули до відповідальності, коли стосується бандитів, влади. Це нереально. Тож залишається тільки нам милуватися і хлопати в ладоші, в долоні і кричати: "Ура! Слава! Ми скоро будемо жити при розвиному капіталізмі". От. Ну, що казати, шановні? Куди не підеш від центральної вулиці, від всіх трьох кварталів, де бізнес можновладців, кругом розруха, зникають школи, культура, спорт. Просто зникають. Розумію, що війна, але, але, але такий же стадіон в Подольську чи в Балті. Це не порівняти, просто не порівняти. Ну, на цьому завершуємо. До наступної зустрічі. Це Ананьїв. Слава Україні!